Друзі, привіт! Сьогодні знову я на ставку. Мабуть, я вам надоїв уже цим ставком. Тут на судачка знову, поки дійшов сюди на цю точку, на свою машиною не доїдеш, дощ ішов, тут глина, а йти далеченько, аж, аж захекався. Ну нічого, зараз попробуємо половити судачка. Все в мене ніяк не виходить кудись поїхати, там униз. Можливо, собираюся з'їздити, ну, не знаю, можливо, на тій неділі, можливо, ще й на цій. Ну, то часу нема, то те мішає, то те мішає. Так що поки що ось покидаю на ставку на судачка, а там воно покаже. Так, часто мене питають, який спінінг, яка котушка, що за снасті. Ну, бистренько скажу, я вже багато раз говорив. Ну, хто дивиться перший раз або прозівав, то ось то. Так, спінінг у мене Фаворит ікс один, довжина два тринадцять із тестом п'ять двадцять один. Ось такий джиговий спінінг і екстра, екстра фаст, тобто супер бистрий, чи як строй сказати, бистрий. Котушка в мене Фаворит Сапфіра дві тисячі ес, ну, S це із е, мілкою шпулею. І шнур е, флагман Power Pro, чотирьохжильний чи Super Pro. По-моєму, такий він недорогий. Уже, мабуть, третій сезон закінчується, треба купляти другий. Поводок я ставлю флюрокарбон нуль тридцять один нуль тридцять три на безузловочки. Ну, а приманки ж уже приманки різні. Так що зараз розпочинаємо, бо час іде. Ну що, друзі, розпочнемо. Ось поставив ось таку. Звісно, колір трошки не той, що я хотів, бо не було в магазині. Це Keitech Sexy Impact чи якось так. Ну, в общем, це такий слаг, пасивна приманка. Грузик шістнадцять грам. Важкий з-за того, що треба боковий вітер і дуже далеко кидати, бо тут є зацеп. Так, отрегулюємо фракціон. Ну і з Богом. Зараз. О. Щось спіймав чиюсь снасть, мабуть. Ага. Так, тихо, тихо, тихо. Опана. О. Угу. Ох. Тоненький шнурочок у когось був.
О, оба! Щось, друзі, оснастку чиюсь опять зацепив. Ага. Зачепив був чиюсь опять оснастку, тут поодривали хлопці. Все, що можна, мабуть. Зараз ми отак ось попробуємо. Опять цей... Блін. Ех. Хм. Зрізав поролонку об той шнур. І все. Ну, така. Прийшов з гузиря. Нема нічого, жодної покльовки. І там хлопці пообривали куски шнура зацепи метрів по двадцять, по тридцять, два там штуки чи скільки. Весь час зачіпається за ті шнури, і один раз шнур об шнур, і воно обрізалося у мене. Кожен раз чіпляється і все. Неможливо ловити. Дощ такий, мигичка, моросить неприємний. Ну, зараз тут на дамбі покидаю трохи, поки не розкисну. Та і все. Так. Пробую. Тут ще стоять на дамбі. На плитах слизько. Обережно треба. Дощ такий мелкий, ну густий, противний. Оба! Ребята, что-то есть. Что-то есть и таке ще й более-менее. Ой.
А я думав, щось более-менее. Бачите, судачок есть, але, друзі, пробив я йому живіт, на жаль, мабуть, він не виживе. Ух ти гад! Оце тичок був хороший. Тичок був непоганий. Але, друзі, ось бачите що. Ось така біда сталася. Ну, зараз спробуємо на такий самий, як у мене з'їло, тільки меншим розміром і менший грузик. Десь він отут. Він є судак, але він малька багато. Ух ти гад! Опять таке саме. Така покльовка. Що опять з'їло чи що? А, ну. Ех, гад, надкусив, диви. Ну що ти будеш робити? Видно, блін, дрібне таке, що. Ну, друзі, ось я і одрибачив дві годинки. Як ви бачили, рибалка не зовсім вдала. Піймав два судачка, не знаю, там одного я за цей, він забагрився, а другого невеличкого спіймав. Ну, камера щось була виключилась у мене, провід витягнувся з павербанка. Ну, все рівно, яка різниця. Один, два. Слабенька рибалка. Були тички, як ви бачили, з'їло хвости у силікон.
Пару там над силом. От і все. Так що ось така інформація по ставку. Не стільки рибалка, а скільки, можна сказати, звіт про рибалку. Проскочив. Комусь може буде цікаво, то ось таке відео. Так що на цьому буду закінчувати. Кому сподобалося, ставимо лайк. Ну а кому не сподобалося, мабуть, таких буде більше, ставимо дізлайк. Підписуємося на мій канал Рибачу як вмію. І до нових зустрічей. Надіюся, що десь вирвусь все-таки я на нормальну якусь рибалку вниз. Десь чи на судака, чи на карася, чи якось так, чи на фідер. Ну, постараюсь, постараюсь, зараз щось не виходить і все. Так що все, пока. Слава Україні!